Багатодітна мати Лілія Подкопаєва, окрім своїх дітей Кароліни і Вадима, виховує ще одного хлопчика. Про це Т С Н особливо розповіли у близькому оточенні олімпійської чемпіонки. Хто його батько, чому вона тримає це материнство у секреті і у якому статусі живе з Віктором Костирко? Ексклюзивні подробиці таємничих стосунків Подкопаєвої за мить.
Усюди разом, та він завжди в тіні. Лілія Подкопаєва називає його чоловіком і не знімає обручки. Весілля було ще два роки тому. Цю сенсаційну новину поширили ЗМІ, але друзі пари їй лише дивуються.
Мне кажется, что они всегда вместе. То есть у меня нет такого момента, что вдруг почему-то вы сейчас заговорили о свадьбе. Для меня Лиля и Витя давным-давно женаты.
Она его представляет как мужа. И, ну, они пара. А я не знаю, расписались, а может, они и расписали, а может, не расписались.
Віктор Костирко поруч з Подкопаєвою з'явився у дві тисячі дев'ятому. Офіційно вона ще була дружиною Нагорного і тоді представила нового кавалера як друга.
Вітя – близький друг усієї моєї сім'ї. До того ж він є на рівні з іншими бізнесменами-партнерами мого фонду.
За чотири роки про нього й досі нічого не відомо. Хто він, скільки йому років, яким бізнесом займається. Про нового обранця Подкопаєва розповіла лише раз, одному з глянців.
З Віктором ми були знайомі як партнери у фонді. Все збіглося. Час, місце, обставини, зірки зійшлися. Але все сталося не одразу, а поступово.
Більше про Костирка знають у місті Конотоп. Він тут народився, і тут досі живуть його батьки-пенсіонери.
Я коментарі не даю.
Уже за дверима мати Костирка додає, із зірковою невісткою досі не знайома.
Не бачила я нікого, кого бачила, тому того мені треба, а кого треба буде, ще побачу.
Сусіди Костирка розповідають, Віктор приїжджає до батьків рідко. Колишні друзі і досі пам'ятають його дитяче прізвисько.
Костирка це ото Вітя. Вітя кого тут?
Разом з ним гралися чи як?
Ми тоді в футбол гуляли раніше, побачив по телевізору, що з Подкопаєва він ходив.
Я отличная сім'я, я їх і знаю із, із сімдесят третього року.
Да ви що?
Весілля не знаю, було чи не було, а я колись по телевізору бачила, що то було по, про Подкопаєву, і, і Вітьку навіть мільком показали.
Угу.
І я просто ще подумала, думаю, це вже, мабуть, третє чи четверте в його так.
Він же по наш.
Бо я знала, що в Конотопі в нього перша була.
У нього жон багато, по-моєму, було.
Першу дружину Костирка, підказують сусіди, можна знайти у соціальній мережі. У молодості Світлана була рудою. Тепер вона білявка і живе у Києві разом з двадцятиоднорічним сином Костирка Володимиром. Віктор, кажуть, пішов із сім'ї, бо зустрів іншу. Ресторан у центрі Києва і чотири фірми. Цей бізнес Вікторові Костирку допомогла налагодити його інша дружина, теж Світлана. Про неї кажуть, саме вона зробила Костирка мільйонером. У їхньому ресторані в один день, але у різний час, можна зустріти і нинішню дружину Костирка Лілію, і колишню Світлану.
Кохання з Подкопаєвою на заваді спільному бізнесу не стало. Костирко з колишньою дружиною і досі бізнес-партнери. Разом управляють рестораном, імпортують продукти і поставляють їх у столичні супермаркети.
Бачите, у нас високий різний асортимент, багато дуже у нас виробників з Європи.
Подкопаєва до бізнесу стосунку не має. Але у близькому оточенні пари приголомшують. Вона тепер багатодітна мати. Крім Кароліни і Вадима від попереднього шлюбу, виховує ще одинадцятирічного Андрія. Він молодший син Костирка, а його мати загинула.
Детки, которые растут, и они воспитывают трех замечательных детишек. Э, Лиля с утра до вечера с детьми занята, что даже порой мы там, не знаю, неделями не можем встретиться.
Иногда Андрейка э, с нами играл с Вадиком, с Каролиной, с нами был э, сыночек Виктора, и это нормально.
Про спільних дітей Подкопаєва і Костирко, кажуть їхні друзі, теж замислюються. Півроку тому Лілія навіть потерла бронзового малюка, який за повір'ям допомагає завагітніти.
Давайте посмотрим, что произойдет через девять месяцев. Но а, хочу вам сказать, что нужно, чтобы родители еще работали над этим. Я пока, пока воздержусь.
На поповнення у родині Подкопаєвої чекає навіть її колишній чоловік.
Коли ви дізналися про те, що вона вагітна?
Я хочу увидеть этого ребеночка и буду радоваться искренне. Э, Пока ребенок не родился, э, пока это только разговоры. Поэтому нужно держать кулачки и пожелать, чтобы было все хорошо.
Т С Н особливе. Один плюс один.